Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку РАК на травень 2024 року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 травня планета Плутон розпочинає свій ретроградний рух. Взагалі, планета Плутон – це вища планета, і соціальні і вищі планети ретроградний рух здійснюють протягом 5 місяців. Тобто все, що по Плутону, буде орієнтовно тягнутися до середини осені, до жовтня. І хочу нагадати, що Плутон знаходиться в знаці Водолій зараз, а для вас це 8-й сектор гороскопу. Тобто, для чого цей період добрий, а для чого що буде тягнутись? Наприклад, 8-й сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за трансформації, це сектор, який відповідає за чужі гроші, за кредити, за спадщину. І може бути так, що ви, наприклад, отримали спадщину, ну, як ви знаєте, в спадщину потрібно вступити, і сам процес оформлення може займати до року часу. І може бути так, що ви успадкували нерухомість від своїх родичів, можливо, ви будете робити документи по ній до жовтня, тобто осінню ви вже отримаєте результат. Або, наприклад, все, що стосується кредитів, це може бути так, що ви будете або виплачувати кредит і виплатити його вже на осінь, або ви можете захотіти брати кредит в житло. От, і для того, щоб, як ви розумієте, це, звичайно, велика сума грошей в будь-якій країні, і щоб забрати, потрібно відповідні документи надати банку, довідку про доходи, який перший внесок ви зможете давати, і ви можете вести переговори, під який відсоток, на скільки років і так далі. І це все може тягнутись так само до жовтня місяця. Тобто, що дає ретро-Плутон, основні його функції, те, що він сповільнює для вас восьмий сектор. Наприклад, якщо раніше вам по восьмому сектору допомагали, наприклад, допомагав партнер, то зараз він скаже, ну, на цей період, можливо, не, ну, або допомога буде не такою регулярною, або ви трошки зменшите свої розходи, або може бути так, Наприклад, якщо ви знаходитеся в декреті і отримуєте декретні кошти, може бути затримка по цьому, може бути так, що, наприклад, якщо ви теж отримуєте іншого роду соціальну допомогу, можуть бути переноси, може ця допомога відкладатись. Тобто такі бувають різні нюанси по Плутону. Наступне – це новий місяць, адже 8 травня відбудеться новий місяць, відбудеться він в 18 градусі знаку Телець, а це для вас 11-й сектор гороскопу. Звичайно, новий місяць говорить для нас про щось нове, що входить в наше життя, а 11-й сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет, за новітні технології, за авіацію. Можливо, буде так, що ви зустрінете близьку по духу людину для себе, або, можливо, ви кудись полетите в відпустку, це авіація. І це може бути місце або країна, в якій ви раніше не були, тобто ви відкриєте для себе щось нове. І це може бути також, що стосується інтернету, це, можливо, буде якась робота в інтернеті, або якась звістка, яка до вас прийде через інтернет, або ви відкриєте щось нове, наприклад, у вас був офлайн-магазин, а зараз ви відкриєте ще онлайн-магазин, щоб більшість людей могло здійснити свої покупки. Наступне – це Меркурій, адже 15 травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас 11-й сектор гороскопу. Взагалі Меркурій – це планета, яка відповідає за документи, за поїздки недалеко, за спілкування. А 11-й сектор – це і є сектор і друзів, і інтернету, і комунікацій. Це означає, що велика вірогідність з кимось познайомитись, знайти, там, наприклад, партнера для бізнесу, знайти людину близьку по духу, з якою ви зможете проводити час, спілкуватися на цікаві для вас теми, людину по інтересах. Тому, якщо ви думали, що вам немає з ким спілкуватись, що ви багато часу проводите на самоті, наприклад, а хочете з кимось, то в травні у вас є така можливість. А наступне – це Сонце, адже Сонце 20 травня змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас 12-й сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і воно змінює знак один раз на місяць. І то, в якому секторі буде знаходитись Сонце, воно якби активізує для нас, ну, цей сектор для нас і для вас це 12-й сектор. 12-й сектор – це такий багатогранний сектор, адже в першу чергу він відповідає за релігію, за духовність, розумієте, за наші мрії, цілі. Це також сектор, який відповідає за переїзд, за еміграцію, це сектор дуже далеких земель, це 3000 плюс кілометрів від місця вашого народження. Якщо у вас, в принципі, були такі плани, ви собі мріяли колись про це, то у вас може бути така можливість зараз, в травні місяці. І ще, так як я говорила, що це сектор, який відповідає за мрії і за цілі, я вважаю, що потрібно не боятись ставити перед собою цілі, навіть якщо ви думаєте, що ви відразу не зможете їх досягнути. Потрібно рухатись крок за кроком. Розумієте, якщо ви, звичайно, мрієте про високі доходи, а у вас там, наприклад, зарплата 10 тисяч гривень, то спочатку можна збільшити свої доходи взагалі в теорії на х2, х3. Тобто, якщо у вас є плани більше заробляти, ви можете ставити собі ціль спочатку, наприклад, 20-30 тисяч гривень і потім рухатись. Звичайно, коли ми розширяємо свої горизонти, свою свідомість, розширяються наші доходи, ми можемо більше мати енергії на це, тому що, звичайно, все в світі – це просто енергія. І наші стосунки, і люди, яких ми притягуємо в своє життя, і наші доходи, і дехто ну, якби не може пропустити через себе певну кількість цієї енергії і залишається на тому самому рівні. Але я вважаю, потрібно просто постійно рухатись, навчатись, здобувати нові знання, знайомитись. І тоді ми якби розширюємось і розширюється наша енергія. І ще це сектор, який відповідає за медитації, духовний розвиток і так далі. І теж хотіла сказати свою думку з цього приводу, тому що в мене багатий досвід взагалі медитацій, і вони якби завдяки медитаціям, йозі і так далі, ми переходимо трошки в інший стан. Но для мене, наприклад, мені подобається, звичайно, цей стан, ти більш і розслаблена, і посміхнена, і так далі. Але я людина більш земних енергій, яка потребує так трошки агресії, драйву і так далі. І ви повинні для себе це теж розуміти. Ви хочете в це рухатись, чи ви не хочете в це рухатись. Ось. <clears throat> Наступне – це повний місяць, який відбудеться 23 травня в другому градусі знаку Стрілець, а це для вас шостий сектор гороскопу. Звичайно, повня відповідає про завершення, про інсайти, про закінчення певного циклу. Так як для вас це шостий сектор гороскопу, це сектор, який відповідає за роботу, здоров'я, рутину. І, звичайно, це не для всіх означає, що ви залишите місце своєї праці. Може бути так, що ви завершили якийсь проект або довго працювали з одним клієнтом і зараз отримуєте результат, підпишете угоду або закриєте всі питання з ним і отримаєте винагороду. Тобто це не завжди про те, що ви звільняєтесь з роботи. Звичайно, для когось це може бути так. Це <clears throat> що стосується теми здоров'я, можливо, буде так, що ви, знаєте, ну, типу, багато здавали аналізів, але вам <clears throat> не могли, перепрошую, не могли поставити нормальний діагноз. І може бути так, що зараз ви знайдете хорошого спеціаліста і вам поставлять діагноз. Або може бути так, що завершиться якийсь цикл вашої рутини. Наприклад, раніше ви більше часу проводили вдома, зараз зранку будете ходити на піші прогулянки. Це так для вас може бути. Ось. Наступне – це Венера, адже 23 травня в той самий день Венера змінює знак і переходить в знак Близнюки. А це для вас 12-й сектор гороскопу, про який я дуже багато говорила. Це і духовний розвиток, і ретрити, і так далі. До речі, якщо ви на цьому заробляєте, то по Венері для вас це буде дуже успішний час, тому що Венера, звичайно, це планета, яка в першу чергу відповідає за гроші і за кохання. І, до речі, або ви можете познайомитись з іноземцем, або з іноземкою, яка живе далеко від вас, і може поїдете зустрітись особисто, якщо це буде знайомство в інтернеті. Наступне, це може бути тема з, значить, якщо ви заробляєте на групових поїздках, на ретритах, так далі, то це для вас хороший період. Або якщо ви працюєте психологом, або займаєтесь іншими езотеричними науками, таро, астрологія, то у вас буде багато клієнтів в цей час, багато запитів на ваші послуги. І так, це для вас може бути як прибуток. І останнє в цьому місяці – це 25 травня, дуже важлива подія, адже планета Юпітер змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас 12-й сектор гороскопу.
Значить, Юпітер – це одна з таких хороших планет в астрології. І зазвичай говорять, що Юпітер приносить для нас подарунки. І зараз взагалі цикл Юпітера складає один рік. Тобто в одному знаці Юпітер знаходиться рік часу, і тобто він переходить в Близнюки десь до травня 25-го року. І в цьому ж знаці він перебував 12 років назад, тобто це був десь 2012 рік. І для вас це, значить, 12-й сектор гороскопу, про який я вже дуже багато говорила в цьому відео. І це означає, це для вас може бути якийсь переїзд, еміграція. І це, якщо ви дійсно для вас це актуально і ви кудись переїдете, то це буде країна набагато економічно розвинутіша від тої країни, в якій ви мешкаєте зараз. Це перше. І житло, в якому ви будете мешкати, буде мати кращі умови від вашого попереднього житла. Потім все, що стосується, якщо для вас близька тема психології, таро, астрології, духовного розвитку, йоги і так далі, ви можете здобути освіту, що стосується всіх цих тем, і заробляти на цьому, типу бути там духовним наставником, вчителем і так далі. От, і тобто це для вас на наступний рік можуть бути зміни в цих сферах. Ось, і такий місяць на вас чекає, раки. Бажаю вам удачі, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.